Я завжди сміялася з містики. Моя подруга могла годинами розкладати карти, говорити про домового на кухні і перевіряти сумісність по гороскопу. Я ж вірила тільки в те, що можна довести формулами, реакціями і логікою. Ми часто сперечалися, і одного разу розмова зайшла про любовну магію. «Це все вигадки», – сказала я, – «самонавіювання і випадковості». Щоб поставити крапку в суперечці, я вирішила зробити експеримент. Не всерйоз, швидше як жарт. Обрала хлопця з паралельної групи. Він мені подобався, але ніколи не звертав уваги. Подруга дала якісь дивні інструкції – свічки, фото, шепіт, крапля крові. Я виконала все, посміхаючись і думаючи, що це дурниця. Через тиждень він уперше провів мене додому. Через два ми цілувалися біля університету. Через три він сказав, що кохає мене. Спочатку це здавалося кумедним, я навіть тішилася, мовляв, от бачиш, нічого містичного, просто збіг. Але щось у його погляді почало лякати. Він дивився так, ніби боявся кліпнути, раптом я зникну. Його любов швидко стала тиском. Будь-яка моя відмова викликала спалахи злості. Він кричав, ображався, потім благав. Одного разу він схопив мене так сильно, що на руках залишилися синці. Я злякалася і сказала, що між нами все скінчено. Після цього почалося пекло. Він чатував під під'їздом, ночував біля дверей, дзвонив з чужих номерів і шепотів у слухавку, що помре без мене. Кричав під вікнами серед ночі. Його батьки зрештою забрали його в інше місто. Я змінила номер, видалила сторінки, заблокувала всі контакти. Життя поступово почало повертатися в норму. Я переконувала себе, що він просто був нестабільний, що я тут ні до чого. Ми ж у 21 столітті, які ще привороти? Минув рік. Одного вечора я перебирала старі речі і знайшла конверт. Усередині його фото. Те саме. На звороті засохла темна пляма, схожа на іржу. Я точно пам'ятала, після ритуалу я викинула все. Тієї ж ночі мені наснився сон. Він стояв під моїм вікном і усміхався. «Ти ж обіцяла», – сказав він. «Ти сама мене покликала». Я прокинулась від відчуття, ніби хтось тримає мене за зап'ястя. На шкірі повільно проступав знайомий синяк.